Шалом, це Славко. Тепер, думаю, ви все зрозуміли. Коли Зеленський пропонує Україну задарма, навіть за нас нічого не згадує, тільки за копалини. Мабуть, і нас, як палестинців, як газаватів, треба буде переселити. А Трамп воліє купити сектор Газа. Хоча купити його складніше, ніж забрати собі Україну. Це має вам все сказати, можете навіть не чекати на умови миру. Навіть коли вони чимось і будуть прихильні до України, наприклад, Курщину обміняють на шматок Херсонської області, це максимальне наше щастя, на яке можливо для нас, але боюся, що обміняють на якісь нікому не потрібні шматки Харківської області, то все одно це не протриває довго, тому що Путін буде потрібний Трампові. Трамп, якщо не відмовився поки що, якщо не роздумав, там така нерухомість, там таке море, ви розумієте, що поки він роздумає володіти, строїться в секторі Газа, розумієте, недвижимость розвивати, то він уже втягнеться в війну з Хезболою. А той, хто втягнеться в війну з Хезболою, йому мало не здасться. Тим більше Сполученим Штатам. Ви розумієте, що з військом Сполучених Штатів буде те саме, що з голодом Амер... з, да, з голодом Америки, я би так сказав. Звісно, я радію, що голод Америки розогнали, тому що ну кормушка же і свободна Європа, що їх розженуть, тому що початки моєї кар'єри ще тоді були пов'язані чекістською з цими конторами, але, бачите, мен, мене вже нема, я вже бивший чоловік, а вони ще існують, тому я заздрю. Але з іншого боку, ви розумієте, що якщо Трамп влізе в війну на Близькому Сході, то йому буде геть зовсім не до України. І йому буде потрібен не Україна, не Зеленський, йому буде потрібен Путін. Тим більше ви бачили цю цитату, що Європа має стати к ноге. Ну, це вам має все сказати за мир. Як казала Вірка Сердючка, но внешний вид мне о многом сказал этого рыжего. Що в цій ситуації може вчинити Україна? Я вам скажу, єдине, що може вчинити зараз Україна і справжні патріоти, а не та наволоч, що зараз біснується в сітях і буде біснуватися в коментах, протягти війну після дев'ятого травня. Україна ні за що, ні за кожну подачку Трампа, ні за кожну загрозу Трампа не може укласти перемир'я, припинити вогонь раніше параду дев'ятого травня. Парад дев'ятого травня має відбуватися на тлі війни. Всі оці уроди мають стояти на мавзолеї в очікуванні теоретичному на український дрон. Розумієте? Якщо він, як і навіть як Габріель де Анунція, буде скидати З неба листівки китайською мовою, упрощеною китайською, тайванською. Якщо Україна припинить вогонь до дев'ятого травня, вважайте, що вона здалася, вважайте, що грузини, що зроблять з нами те саме, що зробили з колишньою Сакартвело, зробили знов, извините за слово, Грузію. Станем і ми гризунами. Бай, лайкайте, а, під, почекайте. Що я хотів сказати за мобілізаційні зусилля. Цахал мобілізував для операції в Газі десять тисяч цивільних машин, вантажівок, джипів, бульдозерів, ну все, що їм було потрібно. В середньому, значить, платили за вантажівку тисячу шекелів, одинадцять тисяч шістсот гривень, одинадцять тисяч шістсот гривень, а за бульдозер якісний три тисячі вісімсот тридцять сім шекеля, це сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят три гривні. Так що, якщо у вас щось забирають, то важи, що скільки за це вам заплатять. Але це так, для нас це вже не має значення, бо наша держава зробила все, щоб ми ніяких надій на цю війну не покладали. Окрім дива. Відтепер єдина перспектива порятунку для України – це смерть Путіна в обозримій перспективі. Путін має померти швидше, ніж до влади в Європі прийдуть його викормиші крайні праві, ніж зміниться політичний ландшафт Європи. Бо без Путіна вся эта сволочь беспомощна, і ми їх зможемо напугати несколькими бригадами Збройних сил. Бай, ще раз лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Сказали, что у, Пу- э, у Путина есть двойники, тройники, удлинители.
Скажи.
Ну, значит, есть выключатель.
Выключатель, да. Единственное, что нам нужно знать о Путине, это не его двойники, даже не тройники, а его выключатель.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.